Добрий день всім, шановні члени виконкому. Виникла потреба зібратися на позачергове засідання у зв'язку з зверненням начальника управління економічного розвитку та торгівлі виконавчого комітету Юрія Кондратовича. Тому відповідно до регламенту ми скликали таке засідання, які запрошувалися члени виконавчого комітету і окремі начальники наших виконавчих підрозділів. На засідання прибуло дванадцять членів виконавчого комітету, і тому відповідно до закону України про місцеве самоврядування засідання виконавчого комітету є правомочним. На початку прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв Ковельської територіальної громади. Дякую, прошу сідати. Є пропозиція розпочати засідання комітету. За дану пропозицію прошу голосувати. До вашої уваги роздано порядок денний та проекти рішень, які ми сьогодні пропонуємо розглянути на засіданні. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу, прошу голосувати. Які були пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення? Немає? Тоді пропоную порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету затвердити і прийняти в цілому. Прошу голосувати. Переходимо до розгляду питань. Питання номер один про визначення приміського маршруту, щодо якого буде застосовуватись відшкодування витрат на пільгове перевезення окремих категорій громадян міста Ковеля до кладовища та у зворотньому напрямку.
Реагуючи на звернення жителів нашої громади, пропонується даний проект рішення. Жителі громади просять забезпечити можливість пільгового проїзду від міста Ковеля до кладовища, що знаходиться на території Кременецької селищної громади. Значить, реагуючи на це звернення, хотів би відразу сказати, що перевезення з міста Ковеля до кладовища забезпечує три фізичних особи підприємця, які мають укладені договори з перевезення жителів Ковеля та інших громад міста Ковеля до Любимця. Провівши Було вирішено провести е, нараду, на яку було запрошено всі три е, фізичні особи перевізника, е, яким було запропоновано е, саме можливість е, забезпечити пільгове перевезення пасажирів. Два підприємця відмовилися, і тому е, третій підприємець це Микола Стельмах, йому пропонується е, саме його маршрут номер сто двадцять сім Любинець-Ковель, підприємця перевізника Миколи Стельмаха, пропонується видати таким, до якого буде застосовано відшкодування витрат за пільгові перевезення окремих категорій громадян в напрямку з міста Ковеля до кладовища та у зворотньому напрямку. А, а самому підприємцю-перевізнику забезпечити пільгове перевезення пасажирів. Якщо коротко, у мене все.
Це всі пасажири хочуть, так?
Так, пільгові, хто має?
Він, ну, які, які мають право, які мають право на вільний проїзд, так, всі. Насправді, ми би хотіли, ми хотіли визначити одного з трьох перевізників, бо там, там не треба там, ну, з такою періодичністю їздити, бо ну, це дуже великий бюджет. Ось. І це якраз Стельмах, в нього якраз саме такий маршрут вдалий, бо в нього там найменший пасажиропотік, в нього раз, один раз в годину в нього якби відбувається оборотний рейс, вісім оборотних рейсів, оборотних рейсів. Я думаю, це дуже зручно. І, в принципі, якби ми провели з ними нараду, і ті два відмовилися, нас це якраз, в принципі, влаштовує, тому є пропозиція визначити його як перевізника, його відшкодовувати спільну проїзд.
Які ще є питання? Зауваження до проекту рішення немає доповнення? Тоді пропоную затвердити дане рішення. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до питання номер два про недопущення до участі у конкурсі з визначення автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування у територіальній громаді.
Виконавчим комітетом е, було оголошено конкурси на по двох об'єктах конкурсу. Перший об'єкт – це маршрут номер двадцять шість, вулиця Грабовського, вулиця Модеста Левицького, та номер, номер двадцять вісім, Сільмаш, вулиця Грабовського, через вокзал один. Та по об'єкту номер два, це маршрут номер одинадцять, вулиця Богдана Хмельницького, Сільмаш. Відповідно, було зроблено е, запити до уповноважених органів, е, враховуючи інформацію, яка була виключена листа Державної служби України з безпеки на транспорті та управління інфраструктури Волинської обласної державної адміністрації, е, це, якщо по-простому сказати, в одному з одного з перевізників, відповідно до наданої інформації, не вистачає е, значить, автотранспортних засобів для перевезення по всіх його укладених договорах, а в іншого перевізника не забезпечено е, значить, договір оренди, який він має, він є недійсним. Е, про договір оренди землі, де він е, розташовує свої транспортні засоби, через те, що там відсутня одна з істотних умов, які обов'язково мають бути в договорі. Тому, відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, Значить, організатор конкурсу, це виконавчий комітет, повинен, повинен не допустити до участі у конкурсі двох вищезазначених підприємців. Ці
Ні? Ми його
він, ми його оголосимо на черговому, на черговому засіданні виконкому, знову оголосимо конкурс.
Вони, якщо врегулюють свої питання, вони можуть подати до участь.
Попередньо вони про це повідомлені, попередньо вони вже прикладають зусиль, щоб знову податися на конкурс.
Немає.
Які є запитання? Немає? Зауваження, доповнення до проекту рішення. Тоді прошу хто за те, щоб затвердити даний проект рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Питання порядку денного номер три про дозвіл на підміну прізвища дитини. Микола Гупкін, заступник начальника служби у справах дітей виконавчої
Шановні члени виконкому, попередньо на засіданні комісії було прийнято ряд проєктів підготовки служби справи дітей. Дане рішення пов'язане з тим, що починається першого вересня, дитина відповідно має намір піти до навчального закладу, щоб не змінювати фактично документ, документи з прізвищем, необхідності прийняття даного рішення. Мама міняє прізвище дитині на своє, те, яке вона носить на даний час.
Чого вона про це не подумала хоча б вчора?
Е, скажу вам так, це, якщо, якщо е, Тарас, Тарас Володимирович, е, ця особа є В П О.
Цікаво? Ні. Ще раз?
В П О.
Ага.
Е, ця особа, якщо ще вкратце в історію, було випадок це Платіку стосовно того, що цей відчим притягнувся до відповідальності за належний догляд за дитиною. Попередньо ми спілкувалися з цією мамою. Вона має намір змінити прізвище, тато перебуває в Маріуполі. Тато не сплачує аліменти, відповідно, дитина не займається. Цей відчим займається, але такі нюанси виникли, що було затято і витягнуто з мережі цю історію.
Зрозуміло. Які ще є запитання?
Нічого собі понял.
Немає? Зауваження, доповнення до проекту рішення немає? Тоді прошу голосувати за те, що рішення ухвалено. Питання порядку денного номер чотири про дозвіл на дарування нерухомого майна на ім'я дитини.
Це рішення приймається в зв'язку з тим, що мама має намір подарувати житло на ім'я дитини, але стан її здоров'я трошки значний і є необхідність для даного договору.
Немає запитань? Зауваження, доповнення до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення даного питання. Прошу голосувати. Одноголосно. Рішення ухвалено. Питання порядку денного номер п'ять про дозвіл на купівлю майбутнього об'єкта нерухомого майна на ім'я дитини.
Мама е, загиблого героя звертається до нас з приводу того, що має намір придбати житло на ім'я дитини, меншої дитини, і відповідно є цей об'єкт, відповідно необхідність є посвідчення даного договору.
Немає запитань? Зауважень, доповнень до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення даного питання. Прошу голосувати. Одноголосно рішення ухвалено. Отже, шановні члени виконкому, всі питання, які ми виносили на розгляд сьогоднішнього засідання, ми розглянули. В різному немає, бажання нікого. Тоді дякую всім за роботу. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.